Привіт, рада вітати вас у себе на каналі. Ми збираємося по Соломійчку до моїх батьків. Вони приїхали в село. Ось тому їдемо по Соломійку. У нас погода така дуже, бачите, дощ дуже сильний такий, ось, і навіть там далі потім була і блискавка, і дуже така важка дорога була, дуже затори великі, і аварії. Проте <laughs> нам це не поміха, тому що до рідних їдемо як-не-як, ось, і забирати донечку. Вона була два тижні у моїх батьків, їй там подобається, вона з задоволенням залишилася. Ось, плюс на вихідних цих у мого тата в неділю день народження. Привітаємо тата, трішки побудемо з близькими, приїдуть мої сестрички, ось, і побудемо всі разом. Завжди, як приїжджаю до мами, зразу роблю огляд території, в неї вже розпустилися ось підсніжнички. Мартик! Хороший! <laughs> Хороший!
Хороший. Хороший.
<laughs> Заскучав! <laughs> Такий довольний, дай хоч ногу, да? <laughs> Тата з мамою є невелике господарство, це качки, кури, ось, і, власне, сьогодні ми будемо для них робити таку огорожу, парканчик, будемо ставити сітку, тому що та, що була, вона вже така трошки похилилася і не так надійно зроблена, тому будемо перероблювати всі разом. Ми зараз перебуваємо в селі, приїхали до моїх батьків, і в нас настільки класна погода, дуже сонячно. Взагалі ми півдня проводимо на вулиці, там по хазяйству трошки дещо допомагали. Ось далі вам відео вже покажу. Зараз ось цю сітку ми будемо городити ось сюди, щоб було качечкам, курочкам там зручно.
Яке тяжке.
Ось як там схоже. Да.
Яке тяжке.
Да, воно тяжке, не піднімай його.
Для мене тяжке воно.
Навіть не рухай.
Да. Ногою тільки можу двигнути. Мене почти.
Тут мама вже грядочки, посадила цибульку вже під пленочку.
А оце ми, кстати, сажали цибульку, я їй теж дівчатам помагала.
Да! Помагала теж?
Да.
Клас!
Так вот.
Тут цибулька, а тут що?
А тут теж цибулька. Ще я, кстати, отут стояла, впала, туди впала.
<laughs> А ось там що?
Альонка сміялася, мене витягла, а ось там пошли глянемо.
Редька, мабуть.
Мабуть, да.
Тут теж грядочки.
Да, я.
Мама вже поудобрювала.
А там далі не потрібно йти, тому що там бабуля казала, що бобер якийсь. <laughs> Да.
Да? Ось уже вилізає все.
То вилізає. Це що росте?
Клас. Це чесничок.
Чесночок.
Да.
Чи морковка, я подумала?
І там теж так само.
Ось там, ось там, де там, ось там, де там далечина, то там десь бабуля казала, бобер десь лежить, спить, одихає.
Де-не-де, он видно зелененьке. <laughs> Бобер?
Зараз там, да.
Клас. А там уже так гарно, взагалі земля така чорна, да?
Да. Да, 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 да.
Тут такі, кстати, де батьки живуть, такий чорнозьом. І дивіться, як контрастно, дуже гарно.
Ну, дивися, там пташка даже летить чорна.
Да?
Ой, на дерево, на ветку сіла дуже високо.
О, там посаджено під отим.
Цибулю на зелене.
Ага, поняла.
Ой, там качки у наших сусідів.
Ага, видно.
Треба якось. Чекай, чекай, до
Водичку злити. А ну, солечка, оп.
Да?
<laughs>
Пішли. Сама перша зібралася, в ітогі сама остання вийшла.
Хлопці вже міряють.
Хлопці міряють. Скільки потрібно оцієї сітки.
Мама вже й дерева пообкопувала.
Хлопці міряють сітку, яку ми бачили на початку.
Як ми колись ходили на лозоплетіння, помниш?
Да. <laughs>
Плетіння таке гарне. Квадратики плетіння.
Да, гарно. Мама вже підготувалася до Весни пообкопувала всі деревця, також їх покропила. До речі, дерева вже почали пускати в бруньки, вже, знаєте, так пахне весною. Ось, до речі, оброблене дерево зблизька було. Це воно синє <laughs> не просто так, це обробили, щоб не їли всякі комашки і так далі, всякі жучки. Ось попідрізали їх правильно, і сьогодні ми їх будемо ще білити. Взагалі обожнюю весну за ось це все, знаєте, такі м- приємні хлопоти.
Це мій папа майструє фіртку.
Так, Вадим доробив ось цю фірточку. Сюди до, там, де курочки, качки, сітку поставили ось цю. І сюди переробили трошечки фірточку, щоб вона була така більш цупкіша. Ось. Так що, як каже, мама з папою кусок роботи зробили. Рибка. А вона ще не шевелиться ще? Чи шевелиться?
Знаєте що?
Ми тут всією сім'єю <laughs> чистимо.
І я теж.
Да, папа із Вадимом привіз. Мама з Альоною чистять, і
Водиця, ікра.
І воді.
Вадим чистить, а я знімаю. Ну, я зараз теж буду чистити.
Ікру куди?
Вони таку туди в тарілочку.
Вибач, пожалуйста, вибач, маленька моя.
Потім її от об'єднає, ну, тоненько, акуратненько. Не можна пожарити.
Ну не плач.
Дивіться, ось це солянка, ось це кава.
Да? Ти приготувала мені? А ну показуй, що там.
Ось.
Так, ого, це кава, да?
Да, це кава, ось це солянка.
Яка красива кава.
Стільчик підвину такий гаряченький на сонці.
Добре, сідай на стільчик. А я буду дегустувати.
Дивіться, ще тут я зробила ось таке.
Хорошо, все.
Типу смайлик.
Я буду кавусю пити.
<laughs>
М-м-м, Як вкусно. Тепер це їсти?
Да.
Ммм, яка вкуснятинка.
Ну?
Ммм, ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Дуже вкусно, спасибо.
Вже.
Да.
Да.
Дасиш мамі рецепт?
Да.
<laughs> Солянки обов'язково.
Солянки рецепт? Ну, там іде лимон, лимон іде, ще іде м'яско, да, і, і фрикадельки, і йде картопля.
М'яско всяке, да, картопелька. Угу.
І виходить у нас такий рецепт. Ще його ще перемішають в сковородку, перелити в мисочку, от і все.
Дуже вкусно виходить.
Да.
Так, а що це ти там готуєш?
Риба карась.
Риба карась?
Да, це змішати рибу з карасем.
Ага. А карась це що, не риба? Що треба рибу і карася змішати? <laughs>
Надо рибу змішати, потім ще рибу, потім карась і ще один карась.
Я зрозуміла.
І получиться риба карась.
Давай, мама буде смакувати.
А ти не знаєш, що з лопатою і з грабльками до клієнта не потрібно йти? То він подумає, що ви йдете його прибивати клієнта. Бить.
Боже, ну смакота. Зараз буде мама їсти. Так, мама зараз буде смакувати рибу карась. Дуже смачне блюдо, да?
Да, да, да.
Ти старалася, як готувала?
Це, да, кстати, кстати, знаєте, який рецепт?
Давай.
Надо смешать рыбу с рыбой, надо карась смешать с карасем. И получится рыба-карась. Ось мій рецепт.
Коротше, риба карась одобряю, дуже смачно. Дякую.
Давай. Посудомойку сейчас покладу.
Так, ми з дівчонками підбілюємо дерева вже. Сістер моя підводить.
Це типу боротьба з депресією.
<laughs> Да. Там мама білить. Я тут теж тільки що білила, але ходила за телефоном, щоб це все засняти. Бо забула.
Це дійство.
<laughs> Да, що, зробимо, буде гарненько все. Бі... Он, дивися, вже на сонечку побіліло дерево. Ось це велике. Гарно буде.
Ми ж їх не для краси білимо, а білимо для того, щоб ніякі шкідники їх не впали.
Ну так, не шкодили. Шкідники не шкодили.
За красоту.
Це е, називається суміщають корисне з... Е, як там правильно?
Приємно.
Да. З приємного медитація, з корисного білить дерева, щоб шкідники не їли. Всякі.
Та, не поспішай тут, щоб не пропускай. Нижче, ось тут ще. Обережненько.
Я сама.
Отак, давай.
Можно я сама?
Да, доверху. Ай, молодець. Тепер отут треба акуратно, щоб воно не бризкало. Гілочки.
Давай я сама.
А? Давай. <laughs> Все, не треба вже вище. Достатньо.
Угу.
Все, давай мама далі буде.
Не я.
Давай тоді ще ось тут.
Тут?
Ось тут.
Тут?
Давай е, сюди треба кісточку вмочай, акуратно, легенько, все, хватить.
Ой-ой-ой-ой-ой.
І ось тут давай малюй.
Ой.
Ось я через що й кажу, бачиш, воно таке дуже ось так.
Таке, як молоко, правда, виглядає?
Да.
Реально, як молоко.
Соліна реакція, вона просто безценна. Типа так скривилась, блін, чо я це роблю?
При, присідай.
Воно гидке.
Нічого.
Так, ми вже з мамою побілили всі дерева і білимо бордюри тепер уже.
Я з обох сторін хочу коли.
Отак це все виглядати буде. Так, а чоловік дивиться машину сестри, там вони щось промивали, щось там робили. Я в тому не сильно шарю, але, коротше, вони щось заливали сюдою, а звідти бігла вода, в общем, щось там чистили.
Дренажи.
Дренажи.
Коротше, ці працюють тут, мама добілює, там ще бордюрку поправляє. На вулиці настільки класно, що навіть не хочеться йти взагалі в будинок, а просто хочеться гуляти, максимально гуляти. Там, до речі, такий гарний захід сонця. Зараз переверну камеру і покажу. Дуже гарно. Там сонечко сідає взагалі. Дуже красиво.
Так, короче, маслом чуть долить, потім
А ще деревця підсохли, вже побіліли. Так одразу гарно стало. Там, до речі, я знімала раніше, земля була чорна, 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 пам'ятаєте? На сонечку підсохла і посвітліла. Там чуть-чуть буквально залишилась така темна-темна. Ось, у нас уже вечір, уже сутінки такі скоро будуть. Небо таке дуже гарне. Ну, красота. Ммм, вкусняка. Так, ми вже пожарили ту рибку, що чистили. Смачнюща. Я вже одну з'їла, поки пожарили. І ось тут збоку це такі е, блінчики із ікри, яка була всередині. Ми зробили такі ще ікряні млинчики. Будемо смакувати із картопелькою.
На наступний день у нас ішов дощ, тому знімати було нічого. І знімаю вже вам через день. Сьогодні у нашого тата день народження. Вадим розпалив уже вогонь. Ось будемо жарити зараз м'яско, грибочки і накривати святковий стіл.
Папа готовить.
Видимость создається, ти готовий.
Да, я сьогодні іменини у нас.
Тушкувати вже.
Так, наше м'яско тут вже жариться, шкварчить, вже корочкою покрилось такою. А я поки тим часом замаринувала ще грибочки. Тут майонез, паприка, базилік. Просто помила грибочки і перемішала, посолила, поперчила ще. І будемо теж на сітці жарити. Вкусняшку таку. Ммм, як шкварчить. Вкусно. Перша партія в нас вже готова. Вадим знімає. Ммм, вкусняшки. І будемо м'ясо жарити чи гриби?
Та м'ясо поки жар. Гриба мало, надо жару.
Хорошо.
А можна вже кусочок украсти?
Конечно, можна. <laughs>
І нікому не кажи, що вкрав.
Про це ніхто не знає.
Кради.
Не заряд.
Очі
Тільки потім, як відео подивляться, то дізнаються. І мама, і папа, і Альона, і всі. Ну, буде вже пізно, вже його не буде. <laughs> Того м'яса.
загоріла шкура.
Ммм, саме вкусненьке. Папа любить шкурку дуже. Ммм, вкусняшка.
Ні, то це я красти мало.
На.
Вкусно? <laughs>
На.
Підняти?
Ні, я не буду. Вкусно?
Ну да.
Ну, нормально.
До речі, дерева, які ми білили з мамою, ось пожовтіли, тому що у нас ішов цілий день вчора дощ, що навіть на гілочках роса. І ось те дерево, що я білила теж. Ну, мама каже, буде потім вже сама поправляти. А то біленьке. Ми вже з мамою трошки готуємо на стіл. Зробили ось таку нарізочку. До речі, це ковбаску папа робив сам. Це все куплене. Далі зробили салатик з помідорками, з кукурузкою, там ще сирок ось такий є, ось сухарики такі, і заправили горіховим соусом, бутерброди з ікрою і, звісно, куди ж без шпротів. Як я кажу, ікра ікрою, а шпроти то саме смачне. Ось, потихенечку, потихенечку, зараз будемо накривати стіл.
Я сейчас тут буду танцевать. Завжди щасливий.
Давай, щоб мирне небо було.
Да.
Ура!
Ура!
Щоб здоровий і щасливий був. Все, все. Пий, гуляй, земля валяйся. Так, давай, дід, загадуй желание.
Скажеш коли. Задумався?
Ура!
А тепер фотосос. Хочу медову.
Ось і завершилося наше відео. Я надіюсь, що воно вам сподобалося. Буду вдячна за будь-яку активність, за ваші пальчики вгору, за коментарі, за підписки. Ось, дякую, що залишаєтеся з нами, і до нових зустрічей в нових відео. Пока!